Всім привіт! Ми приїхали в мистецький арсенал. А, тут сьогодні український дизайнерський маркет. Юра в тих нових чоботах бігає по всіх калюжах. І вхід без, без, безкоштовний, до речі. Так, ну що, ми заходимо. Купа сьогодні людей, купа хіпстерів. Дивіться. Виставки. Тут можна поїсти, також є фудкорти, картини, мистецтво, одним словом. Треба було за ку ар-кодом зареєструватися і, само собою, безкоштовно проходити тоді. Вау! Які підсвічники, які тарілки. По чотириста гривень, триста п'ятдесят.
Такий самий, як у тещі вчора.
Підсвічники такі дев'ятсот. Метро. І дивіться, які шари, як ті, знаєте, бантики. Яка краса. Диви, які цікавезні.
У них же ж графіки не дозволяється.
Скільки краси.
Вибери я.
Малюй, малюй, Юрчик.
Зараз тільки почекай, ми морквочку давай витягнемо. Спочатку великі прянички кладемо, так? А потім менші. Тобі дать серветочку, так, Зая? Зараз даю.
Боже, ви подивіться, які рози. А які тут запахи, які аромати.
Плата.
Так, дуже вам дуже дякую.
Дякую.
Оці прекрасні вообще рози. Пелюстки які.
Дивіться, це власне
вісімсот гривень коштує така краса.
Дуже полюбляємо гарячу холодну емаль.
Талі називається. От шукайте в інтернеті.
Нічого не боїться, водички не боїться.
Такі вази. Ну і, звісно, тут суми немалі за це все діло, але, слухайте, це так незвично в інтер'єр добавити таких фарб, таких картин. Реально, ну, мистецтво є мистецтво. Безправність. Краса. Ну, давайте так покажу. Угу.
А оце, дивіться, килими. Я, до речі, на них підписана. Клас. Я кайфую в таких місцях, чесно. Хоч на людей подивимось. Ти просто поглянь, як гарно, Юль. п'ятсот п'ятдесят доларів, бачиш? Трійця. Ось так вона виглядає. Тут ще такі статуетки. Юрі сподобались ці крісла. Ну, дуже незвично. Це якийсь взагалі кришоснос. Представлені. Багато дуже людей. Не спирайся, Юр. Це яка люстра. Обалдеть. Так, йдемо далі. Тут сьогодні буде лекторій. А, я дивилась, Онука вчора виступала. Сьогодні, чесно, не буду брехати, я не знаю хто. Є укриття. Тобто на випадок, якщо що, як то кажуть. Я зрозуміла для себе, що сюди треба йти перед ремонтом. От, однозначно. Дивіться, які каміни. Ну от, якісь технологічні штучки, якісь меблі цікаві. Такі, бачите, підставки. На тім боці, при потоці, лошата пасуться. Інтересно подивитися, як вони скубуться. Класно дуже. Ну от і покажу вам мої нажитки. Такий перстень і роза. Юль, як вона казала? Це засушена справжня роза?
Это все для маски.
О.
Смотри.
Всі вже виходять до четвертої сьогодні в неділю. Багато хто йде на Київ Фуд Маркет. Багато журналістів тут було, відомих людей, популярних блогерів. Ну, ми, коротше, вже теж їдемо.
Там Юра щось співає на фоні. А це мій новий чохол. Юрчик, ну дай я розкажу. А, <laughs> купила на цьому українському дизайн-маркеті. Ну, ось так я вирішила оформити. Він, до речі, на шнурівці. Вперше матиму такий. Це Сінсей сто тридцять гривень коштував. Чорний, такого банального кольору класичного. Покажу вам вишиваночку, яку я замовила Юрчику. Це Укргламур. Не дешева, але дуже класно виглядає. Мені дуже подобається. Це я побачила в одної української блогерки, що вона своїм хлопчикам замовляла. Ой, на жаль, «Життя за містом», да, канал називається, і я прям закохалась в неї. А ну чекай, Юр, стій, давай покажемо, як вона виглядає. На тобі це рубашечка. Ось такий у нас українець. Красунчик. О, та взагалі-то не знаю, що вам сказати. Я захворіла. Це ж сходила, називається. Вийшла в люди. І якийсь маю слабий імунітет, походу, чіпляються до мене всякі віруси. От, температура тридцять сім і п'ять. І це вже так другий день. І воно так, типа, вообще непонятно. Якось таблетки п'ю, чаї п'ю з лимончиком, з медом. Але якось воно і ні туди, і не сюди, знаєте, от такий якийсь стан непонятний. Ну, це взагалі така доволі спірна температура, ну, як є. Маю на меті зробити грибну юшку з карпатських грибів. Покажу вже потім, що вийшло. Величезного влогу тут не чекайте, бо самі бачите мій стан. Тому всім буду дуже вдячна за підписку. Тримаємось, українці, всім нам миру. Ставте лайки, нехай у вас все буде добре. Па-па.
Блядь, нет.
Так, показую, що вийшло. Така грибова закарпатська юшка.
Брат, ну
Смачно дуже.